Ну що, Лускунчику, знову ти впав у найважливіший момент. Зараз я тебе зачаклую, станеш слухняним, дерев'яним і покірним моїй волі вічно! А в світі не залишиться жодної іграшки! Всіх знищу! Абракадабра, всіх зачаклую. Абракадабра, сім кроків зроблю я. Перший і другий, усі не чувайтесь. Третій, четвертий і п'ятий. Тримайтесь! Шостий крок, я торжествую, зачаклую, зачаклую. Лиш зроблю я сьомий крок. Жодних іграшок, ляльок не залишиться!
Перемога!
Омріяна перемога! Щойно годинник проб'є північ.
І в чарівному світі знову запанує спокій і казкове життя.
Тож новорічної ночі все буде як завжди. Чудеса і казкові сни, омріяні дарунки і солодкі сюрпризи.
А це, знайомтесь, ласуни і ласунки.
Вони вітають країни переможці! Слава принцу Лускунчику!
Якби не Марі, я ніколи не переміг би мишей. Ми б ніколи не перемогли мишей. Марі, ти дивовижна дівчинка. У мене ніколи в житті не було такого друга. Ти довела нам усім, що друзі — це найцінніше, що є у нашому житті.
Я й сама це зрозуміла саме цієї чарівної ночі.
І це головне, що сталося сьогодні.
Майстер Дросельмайер, а що буде з Мишильдою та її військом?
Її треба посадити в клітку з найміцнішими решітками, аби вона знову не нашкодила в нашій солодкій країні.
Фу, яка вона страшна, навіть коли не рухається.
Ось зараз як скочить.
Спокійно, спокійно, тепер Мишильда і всі-всі оці сірі розбишаки будуть жити в іграшковій країні. Адже її прокляття перейшло з Лускунчика на неї. І тепер вони всі стали слухняними іграшками. Подивіться, які вони кумедні!